Так скажем, нидерландцы вообще не знают, что такое Украина. И то, что информационно им подается, подается разное. Плюс, я думаю, нормальный законопослушный человек, узнавший, что нашего президента офшоры, вряд ли бы захотел, чтобы нашу страну приняли. Кроме того, там и так уже много народу. Я не думаю, что Евросоюз хочет, ну, действительно хочет, чтобы мы вошли в эту зону, потому что мы нужны только как сырьевая база.
Очікувати, напевне, краще і не можна було, тому що все-таки основний, ну, скажімо, як наш електорат, це прості люди, які чують інформацію про те, що країна не, не сама благополучна, і приймати в своє товариство тих, кому треба допомагати, від кого біженці будуть нові, вони не настільки глибоко всю нашу ситуацію знають.
Я, наприклад, теж на їхньому місці голосував би так. Наші лідери замість того, щоб працювати в Україні, працюють за, за, за кордоном. В Америці, в Японії, в Ізраїлі шукають нам роботу. А нам треба тут роботу шукати, а не там. Тому ми самі винуваті в тому, що отримали в результаті.
Ну, що я можу сказати? Нам потрібно працювати. Власними силами працювати і йти до Європи. Запроваджувати європейські цінності у нас в країні. І тоді вся Європа нас зрозуміє, і ми будемо разом.
Україна, як бачимо, вже досить давно хоче начебто вступити до Євросоюзу, але якби вона хотіла, вона вже давно вступила. Тобто цього не хочуть наші чиновники.
Ну, я думаю, що це справедливі результати, тому що наша Україна не готова до вступу в Євросоюз. Чому? Ось так. Ну, тому що в нас немає достатнього навіть якогось зовнішнього вигляду, фінансового становища, всього в нас немає для того, щоб відповідати країнам Є С. Так от.
Ну, ну, результат это самое здесь мы плохо сработали. Украина плохо сработала. Мы проспали. Мы проспали. Дело вот в чем, что там работал русский фактор. Вот, и они не спали. И поэтому так сделано. Но я думаю, что будет все в порядке. Ввиду того, что у нас президент умнейшая личность, умнейшая личность.
Ну, это и панамское дело сыграло, я так думаю. Ну, во-вторых, Украина вообще ничего не делала, чтобы в Нидерландах завоевать прихильников.
Ну, я думаю, все-таки здесь есть часть пропаганды какой-то. Вот, и люди, наверное, не хотят потрясений каких-то в Нидерландах. Вот. Ну, опасения есть.